Мы речь ведем о политическом преследовании. Вот. Мы требуем освобождения всех политзаключенных, потому что у нас сейчас информация, что их даже не кормят. Их уже сутки не кормят. Вы представляете, что там происходит? Вот столько человек там задержали.
Ми перефарбували цей прапор в червоно-чорний прапор Української повстанської армії і подаруємо його зараз російському посольству для того, щоб вони знали, що думає про них українці, якими вони мають бути і які хотіли би бачити прапор російське населення.
Здесь у нас, ну,
Якщо вам не важко, перейдіть, будь ласка, туди за машину.
Ну і хто нас там буде бачити?
Боротьба були вода.
Вода, да.